Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную вашій увазі консультацію «Безпека взимку». Зимові прогулянки завжди приносять величезну радість дітям. Багато дітей з осені з нетерпінням чекають снігу, щоб покататися на санках, скотитися з гірки по ковзанці, покидатися сніжками та побудувати снігові вежі і лабіринти. Але зимову радість дітей та батьків часто затьмарюють поширені травми. Убезпечити себе від неприємних наслідків зимових прогулянок допоможуть прості і, здавалося б, самі собою зрозумілі правила. Збираючись на прогулянку, дбайливих батьків завжди мучить питання, як одягнути дитину, щоб вона не замерзла і не перегрілась. Треба пам'ятати головне – дитину не треба кутати, перегрів не краще, ніж охолодження. Знайдіть золоту середину. Крім того, одяг не повинен сковувати рухи, він повинен бути зручним, легким і теплим водночас. Зимове взуття, як і будь-яке інше, повинно бути зручним. Слід віддати перевагу чобіткам, в які можна заправити штани, ізолювавши від попадання снігу. Простежте, щоб підошви були рельєфними, тоді дитина менше буде ковзати по снігу і льоду. Щоб застрахуватися від втрати рукавичок, слід пришити до них резинку. Небезпека може підстерігати й біля будинку. Не бажано валятися і гратися в заметах, які знаходяться, наприклад, під вікнами будинків або біля під'їзду. І, звичайно, не дозволяйте стрибати в замет з висоти. Невідомо, що таїть в ньому пухнастий сніжок. Під щойно випавшим снігом може бути все, що завгодно. Розбиті пляшки, камінь або дріт, може там опинитися і сміття, яке хтось не доніс до смітника, та все, що завгодно. Поясніть дітям, що не можна брати в рот сніг, крижані скориночки, бурульки. В них багато невідомого для очей бруду і мікробів, які можуть викликати хворобу. Пригрів сніжки, розкажіть дитині, що кидатися в обличчя не можна і взагалі кидати потрібно не з силою. І не дозволяйте дітям будувати глибокі снігові тунелі, які можуть обвалитися. Навчайте дітей, що ходити по обледенілому тротуару потрібно маленькими кроками, наступаючи на всю підошву. Намагайтеся по можливості обходити слизькі місця. Особливо уважно потрібно переходити дорогу. Машина на слизькій дорозі не може зупинитися відразу. Скоротіть або зовсім виключіть прогулянку з дітьми в морозні дні. Висока ймовірність обмороження.
Рясні снігопади і потепління викликають утворення бурульок і сходження снігу з дахів будівель. Перебуваючи в небезпечній зоні від падаючого снігу, криги і бурульок, можна отримати важкі травми. Тому необхідно дотримуватись заходів безпеки. Не наближатися до будівель, з яких можливе сходження снігу, падіння криги і бурульок, і не дозволяти цього дітям. При виявленні бурульок, що висять на даху вашого будинку, необхідно звернутися в обслуговуючу організацію. При наявності огорожі небезпечного місця не проходити через неї. Якщо на тротуарі видно сліди тільки що впавшого снігу або крижані горбки від води, що капала з бурульок, то це вказує на небезпеку даного місця. При виявленні обірваного снігом електродрота ні в якому разі не торкайтеся його і тримайтеся на безпечній відстані. Негайно повідомте про обрив в єдину чергову диспетчерську службу. До прибуття аварійної бригади не допускайте наближення до обірваних дротів перехожих, особливо дітей. Безпека при катанні на санках. Перш ніж дитина сяде на санки, перевірте, чи немає в них пошкоджених деталей. Якщо санки оснащені ременями безпеки, то обов'язково пристебніть дитину. Не дозволяйте дитині стрибати з трамплінів на санках, так як це може призвести до травм. Обов'язково доглядайте за дитиною, коли вона катається на санках. Якщо при катанні дитини на санках вам необхідно перейти дорогу, її необхідно висадити з санок. Не катайтеся з дитиною разом на одних санках. Це також може призвести до травмування. Пам'ятайте ці прості правила, і зимові прогулянки стануть вам завжди в радість.